Доброго дня! Рада вітати всіх, хто приєднався до нашого каналу. Скринька для майстринь вітає вас. Сьогодні хочу вам показати наші ниточки. Це ниточки турецької фірми Kaplan, меланж. Маємо наразі 4 кольори. Ниточка дуже гарна, дуже гарно вишивати нею. Ось подивіться. Дуже гарно виглядає на вишитих рушничках, подушечках. Ось такий оранжевий, фіолетовий, рожевий. Повірте, вишивати дуже-дуже нею просто. Вона не сильно сковзить, вона гарно лягає ниточка. І ось такий синій. Ось такі 4 кольори ми маємо на сьогодні. Ниточка бабінка, цей моточок важить 20 грамів, 190 метрів. Ниточка номер 50. Ось тут ви можете побачити. Ниточка поліестер. Але повірте, нею вишивати дуже-дуже просто. Це така ниточка у нас також є відео, є однотонні такі ниточки Kaplan. Ну, схожа є ниточка Атлас. Ось зараз я вам покажу. Ось такою це ниточка Атлас, це я вишиваю так рушничок. Подивіться, як вона лягає. Вона не плутається. Ось дивіться, гарненько лягає. Вишивати дуже гарно нею. Зараз світло. Подивіться. Ось такий товар у нас є в нашій крамничці. Так що, будь ласочка, заходьте, питайте. Ця ниточка вартує 30 гривень.
Зв'язатися з нами можна по телефончику, Viber, є в опису каналу. Також є ми у Фейсбуці, Скринька для майстринь, наша група. Група відкрита, приєднуйтесь, дуже багато цікавого, дуже багато знижок у нас. Подивіться, які ниточки. Ось наразі все, невеличкий огляд наших ниточок. Kaplan, турецька фірма, 20 грам 190 метрів, 30 гривень. Будь ласочка, пишіть, приєднуйтесь до нас, ставте ваші вподобайки, діліться нашим фото. Наразі все. Всім до побачення!